Ролик про що? Про мій тренувальний шлях, спортивний шлях. Я вітаю тебе сьогодні 18 серпня. Останнє тренування в залі в мене було 16 серпня. І, друзі, по відчуттям відновлення йде набагато краще, ніж після попереднього тренування, від якого я відходив 5 днів. По відчуттю, от на четвертий день, от післязавтра я буду йти тренуватися, і тренування буде дуже нестандартне для тих, хто буде в залі. Побачать те, що вони, можливо, ніколи в цьому залі ще не бачили. А це буде саме тренування елементів з упором в плечі, так, горизонтики, стієчки, таке буде в залі, я так вирішив. Друзі, вчора ще хотів, планував відзняти це відео, але така спека просто. От зараз хвилин 10 назад гримнув грім, трошки подув вітерець, тому що сьогодні показує в тіні 40 градусів. Друзі, це якийсь просто неймовірний рекорд. І ролик про що? Про мій тренувальний шлях, спортивний шлях. Я з самого дитинства був достатньо спортивною дитиною. Я вже в 7 років з рідним батьком бігав на стадіон, ми займалися на турніку, я вже робив 7 підтягувань нижнім хватом і 3-4 звичайним хватом, так. Угу, уяви собі. При тому я не ходив ні на які дзюдо, боротьбу, от просто ми з батьком так любили <laughs> розважатися. Він мене привчав до спорту. Десь в 14-15 років, це десь там восьмий клас, так пішла така мода, не мода, а така тенденція пішла на тренування на турніках. Так, хочеться вразити дівчат, хлопці вже повиростали, хочеться трошки в ширину рости, такі, ну знаєш, як хлопці в 14 років, як вони виглядають, такі палки безформені, і ми почали качати м'язи, а саме в цей час, в цей вік, друзі, рівень гормонів на такому рівні, що прогрес іде дуже швидко. Мега швидко, я там буквально за рік тренувань, таких просто на перерві вибігали кожен день, без ніякої програми відпочинку, могли по 3 рази в день, на 3 перерви поспіль виходити, якусь тренувальну програму робити свою довільну, ну, так скажемо, пантувалися. І на цих пантах я дійшов до 70 відтискань на брусах, друзі. Уявляєте, який генетичний потенціал відтискань на брусах в мене насправді? А якщо я в тому віці за короткий період зміг це зробити. В тренажерний зал я пішов, мені було чи то 15, чи 16 років, мабуть, все-таки 16 років. У мене 28 листопада день народження, і схоже, що цієї осені, якраз з 15 на 16 років, я пішов в тренажерний зал. Тобто було ще 15, так, майже 16. Була тренувальна програма, була мотивація, були підсказки здорових мужиків, які тренуються вже багато років. В мене місто Енергетика, там на станції є підрозділ «Скорпіон», спецназ, і туди ходили ті хлопці, ну, якби, да, мотивували це все. Я ходив з друзями, самому було важко себе дисциплінувати.
Але приходило деяке поняття того, що щоб росли м'язи, потрібно більше їсти, щоб росли м'язи, потрібно і відпочинок чергувати з тренуваннями, і деяка періодизація має бути, не можна завжди на максимумі працювати. Але я нехтував саме максимумом. Я на кожному тренуванні робив біля максимума щось, дуже часто я робив прямо <laughs> всі відказні підходи, дуже боліли м'язи. Я не розумів, як з цим впоратись, якщо більше підняв, більше разів, значить краще, страхуємо, там 3 підходи вже, останніх повторення вже не можеш, тебе допомагають пальцем. Ну, знаєте всі ці приколи, які насправді не працюють, а травмують людей, і на відпочинок, на відновлення треба більше. Факт, я відновлююсь від цієї травми, а самого цього проміжку, де ефективний ріст м'язів, його не було. Ну, тобто, нехтував всіми цими факторами розвитку м'язів, але в мене була тренувальна програма, я вів щоденник, я це записував. Потім я це втратив. 5 років без тренувальної програми. Мені зараз 32. Я ніколи не тренувався більше року поспіль по програмі, друзі. Ну, такий я вітряний був в юності, це було з 16 до 21 чи 22 років. Я то ходив в зал, то не ходив, 4 місяці ходжу, 4 місяці бухаю, 7 місяців ходжу, 7 місяців бухаю. І отак такими от плавними лініями спад, підйом, спад, підйом. Але, друзі, навіть за 4 місяці я якось умудрявся спрогресувати і жав жим лежачи з піднятими ногами, тобто без упори, з дисбалансом 90 кг на 8 повторень, щось там навіть 110 пробував пожати. Зжав 75 кг штангу на плечі до підборіддя вверх на рази. Мужики велетенські по 95-115 кілограмів, дивувалися, як я це робив. Моя пікова вага сягала 81 кг, я був трошки запливший. От якщо ефективна така м'язова маса в мене була в районі 73-76 кілограмів, тобто я був такий величенький, досить сухий завжди був. От коли 78-81 в мене було, я прямо переїдав, мене капець як пучило, погано було, шлунок, вся ця система травлення не справлялася, доводив себе до дуже поганих станів. Що не зробиш заради візуального вигляду. Друзі, я спішив, спішив, навіть дуже спішив, тому зривався постійно. А що потрібно? Вибудувати програму і йти до цілі. Цілі як такої чіткої не було, тренувальної програми бачення, як я буду тренуватися на рік, на два, на три, не було. Тому так гальмував образу, потрібного образу, ким я хочу бути, не було, а зараз це створилось. А останні 5 років, як я пішов в воркаут, це навіть з 26, там 26-27 років я розпочав вивчати виходи сили, це передній віз, горизонти, стійки, все. І за 5 років, <laughs> друзі, в мене були буквально проміжки по одному місяцю, де я брав якусь програму по стрітліфтингу, підтягування з вагою.
Бруси з вагою. У мене якось втримувались м'язи, якийсь період навіть росли. Була там м'язова тканина 69-72 кг, виглядав досить круто. Вегетаріанство. Вегетаріанство прийшло 4,5 роки тому, і я тобі покажу, як я виглядав до вегетаріанства десь на роки за два до вегетаріанства. Фоточки десь тут вийдуть. Самої пікової форми, де я прям масивний і сухий, в мене не збереглося. За перші 3-4 місяці вегетаріанства я втратив дуже багато води і жиру, і підшкірного цього висцерального, ну так скажемо, маса почала виходити, м'язи залишилися. Я був такий сухий, але трошечки плускуватий, але форма досить прикольна, от теж зараз з'явиться, це вже на вегетаріанстві. Чому я втратив м'язи? Це не вегетаріанство, друзі, хоча цей фактор теж може бути. А фішка в тому, що я перестав себе позиціонувати як сильний чоловік. Я шукав, як, знаєте, не просто виконуючи свій божественний обов'язок в цьому тілі, проявляючи себе, свою місію, іти до Бога, тримати фокус в Богові, але при тому розвиватися тут і тепер і проявляти свою кшатрійську бойову натуру. Це міцні м'язи, характери, таке так має бути. А я трошечки відлетів, як ніби почав відмовлятись від тіла, став менше їсти, експериментував, а що якщо ще менше їсти, ще менше. Програми тренувань по набору м'язів, звісно, не було, тому що я не ставив фокус по харчуванню в набір м'язової тканини, тому і скотився нахер. Тому і скотився до дрища в 61 кг, друзі. Якийсь момент мені <laughs> навіть це подобалося, особливо коли я при цій масі став достатньо сильним, виходи сили, все робив, я от лізу по гілці, і мені так прямо я як мавпа, так можу на гілочці тоненькій висіти, і думаю, от класно, якщо я зараз зірвусь, то мені пофіг. 3-4 метри я максимум заб'юсь, там синець якийсь отримую, взагалі не страшно падати. А якщо б я був на 20 кг важче, я б вже подумав, падати чи не падати і взагалі чи лізти. Але є і мінуса, от знаєте, оці впевненості такої міці, коли от м'язи, я люблю, коли м'язи, коли їх стає менше, я депресую. І от туга по м'язам пішла, і я вирішив виконати цю місію. Коли, якщо не зараз? От буде мені 50-55, піду я ванапрасхою чи ще кимось, піду в відрічення духовне, відмовлюсь від матеріального. Ким я піду? Що я скажу там Богу? Таких не беруть, таких кшатріїв там не беруть. Скажуть, ти що, відмовився від тіла, від своєї місії, ти ж знаєш, що тебе задовільняю, що я буду задоволений тобою, Бог буде задоволений мною, якщо я буду проявлятись в тому вигляді, в якому я маю проявлятися. Це потужність.
Щоб не жалкувати потім, я вирішив зробити це зараз. Рівень гормонів у мене на досить хорошому рівні, молодий, сильний. Почуваю себе краще, ніж в 25 насправді. Угу. І зараз я запланував цю трансформацію, яка буде мінімум 2 роки. Вибудова стилю, так, оце, ось, ще пару відео буде, але потім я тобі дещо покажу, все зміниться. Якщо надоїло дивитись на цю недоглянуту, неохайну бороду, це все мені теж надоїло, але черга, черга до барбера, <laughs> тому скоро все буде. Друзі, ну ось так. Відсутність тренувальної програми і фокусу в набор м'язової тканини може привести до того, що ти будеш просто бовтатись на турніку, тренуватись і перетренуватись, по 2-3 години тренуватися, навіть якийсь скіл буде рости, але в якийсь момент ти зрозумієш, потрібні м'язи, щоб далі прогресувати. Технічно все круто, все вже пізнав, а сили нема, щоб далі прогресувати. Тому далі м'язи. Наступний ролик буде дуже особистий про моє життя, чим я займаюся весь цей час. Чим я займаюся, що зараз відбувається, як я заробляю гроші, звідки беру енергію, як відпочиваю, як харчуюсь. А потім я взагалі окреме відео хочу з раціоном своїм показати, що зараз в мене по раціону. Дуже цікаво, я в цьому шарю. Ну, от, в плані здоров'я, відчуття енергії я шарю. Я думаю, що я навіть шарю в масонаборі. Подивимося, це потрібно показати і доказати, що дійсно на цьому харчуванні я виросту. Поки що нема про що говорити, але те, що енергії купу, коли нема такої спеки 40 градусів, це так. Дякую за перегляд. Наступний ролик буде, можливо, хвилин на 15.